Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправляємось до лісу. Цей ліс називається мішаний, тому що в ньому ростуть різні дерева. Але переважно в ньому росте дерево сосна. Давайте розглянемо сосну. Сосна – це велике струнке дерево. У нього довгий стовбур, велика крона. Листя немає, замість нього голочки. Сосна вічно зелена рослина. Восени, взимку вона завжди зелена. Плід сосни – це шишка, а в ній ховається маленька насінинка. Подивіться, зараз сосна маленька, а потім виросте велике, величне дерево. Щоб виростити сосну, треба багато-багато часу. Деревина сосни є основним будівельним матеріалом. З неї навіть виготовляють музичні інструменти. А ще смолу і живицю сосни використовують у медицині. У лісі дуже гарно гуляти, дихати свіжим повітрям, а ще збирати різні плоди – горіхи, гриби, жолуді, шишки, листя і робити з них чудові поробки.